Психологія грошей. Як змінити своє ставлення до фінансів? Вітаю, друзі! З вами я, ваш психолог Katerina Zinass. Ласкаво запрошую вас на канал психології, саморозвитку та нейробіології. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка викликає багато запитань і суперечок, і, чесно кажучи, страхів про гроші. Але не з точки зору економіки чи інвестицій, а з точки зору психології. Бо наше ставлення до фінансів, наші переконання про багатство і бідність, і навіть наше грошове мислення – це саме те, що визначає наш фінансовий успіх. Міф про «просто заробляй більше». Багато хто думає, що от якби я заробляв більше, всі мої фінансові проблеми вирішилися б. Але чи завжди це так? Згадайте історії лотерейних переможців, які витрачали мільйони за кілька років і навіть місяців. Або людей, які отримують підвищення, але все одно постійно живуть від зарплати до зарплати. Парадокс? Ні. Це психологія грошей у дії. Річ у тім, що наші фінансові звички, страхи та установки формуються роками. Часто ще навіть у дитинстві. І якщо ці установки негативні чи обмежуючі, вони саботують будь-яке збільшення нашого доходу. Звідки беруться наші грошові установки в нашій голові? Подумайте про те, що ви чули про гроші у дитинстві. Гроші – це зло. Чесним шляхом багато не заробиш. Не жили багато, годі й починати. Гроші псують людей. Або «ой, грошей завжди не вистачає». Ці фрази, сказані батьками, бабусями, вчителями, осідають у нашій підсвідомості і стають сценарієм нашого фінансового життя. І якщо ви, наприклад, чули, що гроші – це бруд, то ви підсвідомо можете їх уникати або витрачати одразу ж, як тільки їх отримаєте. Це щоб очиститися від них. Якщо ви вважаєте, що багаті люди погані, то ваш мозок буде захищати вас від зіпсуття, щоб не зіпсувати вас, не дозволяючи вам стати багатим. Емоції та гроші. Неочікуваний зв'язок, правда ж? Наші стосунки з грошима дуже насправді емоційні. Гроші можуть бути джерелом страху. Страх втратити, страх не мати, страх бідності. Також вони можуть бути джерелом сорому. Сором за свій дохід, сором за те, що ти хочеш мати більше грошей.
Тривоги. Постійна турбота про майбутнє, коли ви постійно тривожитеся, що грошей може не вистачити і так далі. Коли гроші – джерело провини. Провина за те, що ти маєш більше за інших, або за те, що ти недостатньо заробляєш. Це теж може бути. Але гроші можуть бути також джерелом радості та свободи. Коли гроші є інструментом для реалізації ваших мрій. Саме ці емоції часто керують нашим фінансовим рішенням, а не логіка. Ми можемо купувати непотрібні речі, щоб заспокоїти свою тривогу, або уникати розмов про фінанси, бо це викликає сором. Як же змінити своє ставлення до фінансів? Ось практичні кроки спеціально для вас, хто дивиться це відео. По-перше, це зміна фінансового мислення. Це не миттєвий процес, але він можливий. Ось кілька кроків, які вам допоможуть. Усвідомлення своїх установок. Візьміть блокнот і ручку. Випишіть усі фрази та переконання про гроші, які ви колись чули у дитинстві або й досі сидять у вашій голові. Проаналізуйте їх. Чи допомагають вони вам, чи навпаки обмежують. Наприклад, якщо ви виписали «гроші псують людей», подумайте, чи дійсно це так. А як щодо тих, хто використовує гроші на благодійність, для розвитку науки, для допомоги іншим? Невже вони таки псують людей? Переосмислення та формування нових переконань. Перепишіть негативні установки на позитивні. Це другий крок. Наприклад, гроші – це можливість для розвитку і допомоги іншим. Напишіть «Я здатен чи здатна заробляти стільки, скільки мені потрібно», чесним шляхом. Повторюйте ці нові установки щодня, візуалізуйте їх. Далі фінансовий облік і контроль. Ведіть облік своїх доходів і витрат. Це може бути застосунок, таблиця або звичайний блокнот. Знайте, куди йдуть ваші гроші. Це дає відчуття контролю і зменшує тривогу. Коли ви бачите, куди витрачаються ваші кошти, тоді легше виявити дірку у бюджеті і почати її латати. Ставте чіткі фінансові цілі. Замість розмитого «хочу більше грошей» подумайте, навіщо мені ці гроші? Дайте конкретну ціль. Скільки мені потрібно для комфортного життя, для конкретної мети – квартира, подорож, навчання.
Який перший крок я можу зробити вже сьогодні, щоб наблизитися до цієї мети? Цілі мають бути SMART – конкретні, вимірювані, досяжні, актуальні та обмежені в часі. Розвивайте фінансову грамотність, читайте книги, дивіться вебінари, слухайте подкасти про фінанси. Розуміння того, як працюють гроші, як інвестувати, як планувати бюджет. Це зменшує страх і підвищує вашу впевненість. Навчайтеся від тих, хто вже досяг успіху у фінансах. Змініть своє ставлення до багатства. Розширте своє уявлення про багатих людей. Почніть помічати тих, хто багатий не лише матеріально, а й духовно, хто використовує свої ресурси для добра. Перестаньте заздрити, починайте вчитися, адже заздрість блокує ваші власні можливості. Багатство – це не лише про гроші, це про свободу вибору, про можливості, про вплив на світ. Практикуйте вдячність. Будьте вдячні за те, що ви вже маєте. Це допомагає змінити фокус з недостатньо до достатньо. Дякуйте грошам, коли вони до вас приходять, і коли ви їх витрачаєте на щось корисне. Психологія грошей – це потужна сфера, яка відкриває нам очі на те, як наші внутрішні переконання впливають на зовнішній світ. Змінивши своє ставлення до фінансів, ви можете не просто заробляти більше, а й почуватися більш вільно, впевнено та щасливо у своїх стосунках з грошима. Пам'ятайте, що цей шлях вимагає часу та зусиль, але результат того вартий. Почніть вже сьогодні. Зробіть перший крок. Які ваші установки про гроші? Поділіться цим в коментарях, мені буде цікаво прочитати. І, звичайно, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, щоб не пропустити нові відео. А також ставте дзвіночки про нагадування. А кому потрібна індивідуальна допомога, пишіть мені в особисті на мій сайт zinas.com. А з вами була я, ваш психолог Katerina Zinass. До зустрічі у моїх нових відео. Кохайте та будьте коханими!